Які проблеми у вас є? Що вам складно було вирішити, коли от ви переїхали?
Переселенка з Маріуполя Юліана – вчителька фізкультури. Вже не вперше звертається до центру «ЯМаріуполь», аби отримати допомогу з юридичних питань. Сьогодні прийшла з проблемою відрахування коштів до пенсійного фонду.
З січня місяця нам не відр- не відрахов... з заробітної плати не відраховуються гроші в пенсійний фонд. По, бума... ну, по бігунцях, як кажуть, проходить, що гроші кудись знімають, але не доходять до місця. Ми зробили в пенсійному фонді справки О К п'ять, повитягували. Там, звичайно, подивилися, ми звернулися до Анастасії, нашого юриста, витягли ці, цю справку, і там, звичайно, немає січня місяця нічого взагалі. Радять звернутися до Міністерства освіти.
Цей семінар є спільним проєктом центру «ЯМаріуполь» та місцевого центру безоплатної правової допомоги.
Ми присвятили наш семінар в форматі роз'яснення питань, з якими найчастіше сталкиваються наші маріупольці. Питання пов'язані з втраченими документами, трудовими книжками, питання пов'язані зі спадщиною. Ну і також одне з головних питань – це питання втраченого житла. Тому сьогодні у нас в центрі працюють професіональні юристи, котрі нададуть певну допомогу і певні консультації нашим маріупольцям.
В нашем центре «ЯМаріуполь» все мариупольцы могут получить квалифицированную юридическую помощь. Мы помогаем по всем юридическим вопросам. Очень большой спрос на фиксацию разрушенного жилья, о установлении факта смерти либо рождения. Также мы подали пятнадцать заявлений в Европейский суд по правам человека о разрушенном жилье. Мы рассказываем про проект «Житлові приміщення для маріупольців», а также «єОселя».
Щосереди з дванадцятої до сімнадцятої тут консультують і юристи Центру з надання безоплатної правової допомоги.
Починаючи з весни, ми відвідали дуже багато гуртожитків і місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. І коли в Кривому Розі відкрився інформаційний хаб «ЯМаріуполь», звісно ж, ми так само налагодили співпрацю, тут відбуваються прийоми. І сьогодні у нас перший правопросвітницький захід у центрі «ЯМаріуполь» для того, щоб тут, в Кривому Розі, розказати людям, як захищати свої права. І як внутрішньо переміщеним особам, і як звичайним громадянам України, які можуть щодня зіштовхуватися з проблемами, з відмовами, з порушеннями прав. Маріупольці, як і інші внутрішньо переміщені особи, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. І вони можуть звертатися до Криворізького центру безоплатної правової допомоги, до наших бюро, користуватися гарячою лінією нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.